Добрий ранок, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто це до нас у гості завітав. Хто на кухні хозяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, варить борщ смачний духмяний, не витягне і за вуса. Хто цей мастер? Звісно, дітки, це кухар. А який одяг у кухара? Так, білий халат і ковпак. А знаєте, чим займається кухар? Молодці! Варить суп, борщ, пече хліб, ріже салати і смажить котлети. А яким інструментом володіє кухар? Так, це кастрюля, ніж, тарілка, чашка. Малята, а ви знаєте, як одним словом це назвати? Так, це посуд. А давайте ми з вами зараз зіграємо дуже цікаву гру. З чого готується борщик? Беремо кастрюльку та овочі. А які овочі нам потрібні для борщика смачного? Так, дітки, молодці, це картопля, капуста, морква, лучок. І це все, малята, називається продукти. А тепер давайте разом допоможемо кухарю спекти хлібчик. Пічу, пічу хлібчик, дітям на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Шусть в піч, шусть в піч, сідай, виймай, сідай, виймай. Ріжу, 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 я куштую сам. Молодці, дітки! До нових зустрічей!